Цей випуск перший у незалежній Україні достроковий випуск військових фахівців. Ви бачите, лютий місяць. Завжди це літо, це радісно все цвіте. А от діти, які вже стали дорослими, які отримали потужну зброю, знання, отримують свою путівку у життя і йдуть служити до військових частин. І це еліта з еліти нашого війська, тому що це ті люди, які забезпечують бойові дії інформаційно, те, що є найголовнішим в сучасній збройній боротьбі. Це фахівці з найбільш важливих напрямів забезпечення обороноздатності держави. На кожного з них сьогодні є по 5 замовників з усіх структур, які бажають їх взяти. І наших випускників, саме випускників Житомирського вищого військового навчального закладу, вважають кращими в Збройних силах. Це фахівці технічних видів розвідки, це фахівці радіоелектронної боротьби, кібернетичної безпеки, інформаційної безпеки, інформаційно-психологічних дій, роботизовані системи, безпілотні системи, про які ви всі знаєте, фахівці з захисту інформації. Цей спектр дуже широкий. Це те, що найбільш необхідно на сьогоднішній день. Їх завдання – надати необхідну кількість своєчасно і якісної інформації.